Реєстрація на порталі моніторингу відбувається наступним чином. По-перше, установник має звернутися до дистриб'ютора з ціллю створення аккаунта. Після створення аккаунта установника при першому запуску вводиться електронна пошта, наприклад. При першому вході вказується стандартний пароль для всіх користувачів, пароль Solar Energy. При першому запуску система пропонує вказати контактний номер телефону та е, вказати новий пароль. Для зручності також обираємо країну, часовий пояс та локацію. Обираємо країну, обираємо часовий пояс, вказуємо локацію. За необхідності можемо вказати детальну адресу. Підтверджуємо. Вказуємо ціну на електроенергію користувача та обираємо валюту. Також можна включити пуш-оповіщення. От ми пройшли етап першого запуску. Створимо нову станцію. Для цього переходимо в пункт управління станцією, натискаємо плюс і заповнюємо необхідні поля. Вказуємо електронну пошту власника.
Також за замовчуванням вказується при реєстрації компанія-установник. Вказуємо назву станції. Обираємо тип станції. В нашому випадку це житлова станція. Також заповнюється загальна потужність сонячного масиву. Можна вказати кількість сонячних панелей. Обираємо країну, часовий пояс та й локацію. Підтверджуємо. Не забуваємо вказати актуальну вартість на електроенергію і обрати валюту. Оновлюємо і бачимо, що з'явилась нова станція. Переходимо до підв'язки пристрою. Заходимо на станцію, вкладка «Пристрої», натискаємо плюс, додати новий пристрій. Скануємо серійний номер. Скануємо код перевірки. Також дані поля можна заповнити вручну без сканування штрих або ку ар коду. І задаємо назву пристрою. Все, пристрій додано. Розглянемо порядок налаштування Wi-Fi модуля інвертора. У нас має бути інвертор включений і Wi-Fi модуль до нього підключений. Далі. На телефоні включаємо сканування мереж Wi-Fi.
З переліку мереж вибираємо мережу, яка називається Wi-Fi A P і цифри. Цифри відповідають серійному номеру інвертора. І підключаємось до неї. Після підключення відкриваємо браузер і вводимо ай пі-адресу веб-інтерфейсу десять крапка, ще раз десять крапка сто крапка двісті п'ятдесят чотири. І переходимо. Вказуємо ім'я користувача адмін і пароль адмін. У відкрившемся меню обираємо вкладку S T A Setting. Включаємо сканування доступних мереж Wi-Fi. Для цього потрібно натиснути кнопку Scan. Обираємо потрібну мережу і натискаємо кнопку ОК. Також необхідно вказати пароль від обраної мережі Wi-Fi. Зберігаємо. В нашому випадку коригуємо і зберігаємо. Система вказує на те, що налаштування успішно збережені, і нам потрібно перезавантажити Wi-Fi модуль. Для цього натискаємо кнопку Restart. Наразі в нас телефон відключиться від даної мережі і очікуємо з'єднання Wi-Fi модуля з роутером. У випадку, коли встановлене успішне з'єднання з роутером та відбувається передача даних через мережу інтернет, на Wi-Fi модулі засвічується світлодіод ком. Після підключення Wi-Fi модуля до мережі Wi-Fi через невеликий проміжок часу система починає передавати дані на портал моніторингу. Можемо їх переглянути. А коли дані передаються на портал моніторингу та система нормально функціонує, засвічується стан нормальний. Перейдемо до станції.
На сторінці ви можете бачити схему, на якій відображається стан роботи обладнання, споживання електроенергії навантаженням, режим заряду або розряду акумулятора, рух електроенергії через комунальну мережу і, відповідно, генерація від сонця. Наразі в нашій системі сонячні панелі не підключені і вона працює як У П С. Також на сторінці моніторингу доступні дані генерації, споживання та рівня заряду акумуляторної батареї у вигляді графіків. Через те, що спогодження системи з інтернетом відбулось нещодавно, наразі ще відсутня тривала статистика роботи обладнання. Також можна переглядати статистику за день, місяць, рік та загально. Для того, щоб отримати більш детальну інформацію по роботі системи, переходимо на вкладку «Пристрої». Тут також відображується стан роботи інвертора. Наразі стан підсвічується зеленим, відображується генерація, значить, система працює нормально. На даній вкладці в реальному відображується стан роботи акумуляторної батареї та рівень генерації від сонячних панелей, в тому числі напруга від мережі, струм від мережі, стан роботи сонячного масиву. Для того, щоб підтягнути статистику за певний період роботи обладнання, можна перейти на вкладку «Історична довідка». З переліку параметрів обираються потрібні. Наприклад, можна подивитися напруги від мережі. Переходимо на вкладку «Параметри П В А Ц» і обираємо потрібний параметр, в даному випадку напруга в мережі. Дані на порталі моніторингу оновлюються раз на п'ять хвилин. Для того, щоб керувати роботою обладнання, змінювати режими, необхідно перейти на вкладку «Керування», «Керування пристроями», обираємо потрібну станцію, обираємо пункт налаштування параметрів. При першому запуску відображується сторінка виключення відповідальності. При першому вході вказуємо пароль.
В даному меню ми маємо можливість змінити а, режими роботи інвертора, стандарт мережі, увімкнути, вимкнути функцію пікового навантаження, відкоригувати доступні допустимі діапазони роботи системи, задати параметри батареї, тип акумулятора, захисти та е, рівні заряду батареї, при яких відбувається або повне відключення системи, тобто нижній поріг, або переходу на е, мережу. Також відображується статистика зміни налаштувань системи. Ну, все.